У Тернополі відкрили меморіальну дошку загиблому військовослужбовцю 38-річному Валерію Данилюку. Пам'ятну таблицю встановили на фасаді будинку, де колись проживав чоловік. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисника.
Він весельчак, отакий, як він на фотографії, він все усміхався. Його ніколи не можна було побачити засмученим. Він ніколи не став за столу, щоб не сказав, що мені: "Мамо, дякую, дуже смачно було. Мені його дуже не вистачає".
Не вистачає Валерія і його батькові Василю. Чоловік згадує, що син був добрим, веселим, щирим, енергійним, намагався всім допомагати та нікому не відмовляв. Працював на заводі металоконструкції, а також певний час за кордоном. У листопаді 2022 року Валерій отримав повістку.
Він вечором приходить пізно з роботи. Каже: "Валера, прийшла повістка. Що будемо робити?" Я йду на війну, я йду захищати. Ви є, сестра є, брат ще є, в мене дитина є. І на другий день взяв повістку і пішов в військкомат.
Став на захист батьківщини, не вагаючись, бо знав, що йде боронити землю заради своїх близьких та сина.
Мені коли позвонили і сказали, Валера пішов, я дуже була горда. Я кажу, це настоящий захисник, справжній.
Спочатку проходив навчання в Запорізькій області. 12 січня 2023 року був відправлений на схід. Обіймав посаду водія 3-го відділення ракетного взводу.
38 років, молода людина, все життя попереду, маса планів, маса задумів. Він був добрим, люблячим сином, намагався бути добрим батьком, мав добру мирну професію, мав золоті руки, всі про нього відзиваються як про людину, яка завжди готова прийти на допомогу. Але коли прийшла небезпека, держава покликала на свій захист, він кинув мирну професію і став воїном. Як кажуть про нього побратими, і там був щирим, добродушним, завжди готовим прийти на допомогу, який мужньо виконував всі завдання і поруч з тим був добрим товаришем і другом для своїх побратимів.
Загинув 15 березня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. 20 березня того ж року чоловіка поховали на алеї Героїв Микулинецького цвинтаря у Тернополі.
ДРГ поставили танкову міну, і машиною він підірвався на танковій міні.
Рідні та знайомі кажуть, такого чоловіка, як Валерій, буде не вистачати, бо саме він міг стати підтримкою для кожного. У нього залишилися батько, мати, маленький син Дмитрик. Вічна пам'ять і вічна слава Валерію Данилюку. Вічна пам'ять та слава усім загиблим воїнам.